Я запитала, ви мене будете бити? Ви мені сказали ні. Я спитала, якщо я захочу потрапити в Ібіцу, ви мені сказали, ви мене винесете на руках. Коли я сіла спочити і встала, мене почали бити. На питання, в мене таке запитання. Чому, говорять, що ви мене не будете бити і ви мене б'єте? Ви можете дати на це відповідь?
Мало того, что они читать не умеют, писать, они еще и говорить не умеют.
Я вас просила про... Ніхто мене ніхто не бив?
А я видела, девочку по почкам садили вовсю.
Зафиксировали, все сфотографировано, кто бил и как бил.
Ніхто мене не бив?
Не отбояешься ты, язык потерял.
Я рядом сидела с девочкой, она сидела.
Я вас запитала, скажіть мені, будь ласка, перші слова вашої присяги. Ви їх не змогли згадати.
Так это нормально, это для них нормально. Уровень сознания, на уровень...
Ганьба! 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 Ганьба!
Зачем интеллектуально развиваться, если можно бить, забирать, отжимать? Вот это нормально.
Твои дети были бы нищие.
Ничего такого
нет. Вот, да. И чтобы их лупили вот так вот. Вот так вот всех, чтобы весь рот и рубили, лупили бы, сволочи.
По схеме сюда не поставят. У нас все дети, все их
Я дуже сподіваюся, що нас буде почуто. Бо якщо нас не почує влада, доведеться їй купувати слуховий апарат.
Чемодан, вокзал, Россия!
В Россию! В Россию! Путину туда иди! Путину!
Я б хотів, щоб особовий склад міліції рядовий брав приклад зі своїх офіцерів.
Смирно. Те, которые стояли по стойке смирно.
Слава Україні!
Надо знать устав.
Слава нації! Україні!